Вітаю всіх українців, хто дивиться мене з Франції, Європи чи України, а може, з інших куточків світу. Хочу привітати вас зі всіма святами та побажати головне, щоб у вас та вашій родині був мир, спокій, безпека та радість хоча б від маленьких подій та мрій, які у вас вже є або може з'являться пізніше. Бо завдяки гарним мріям ми можемо рухати себе та цей світ в сторону якогось світла та добра в майбутньому. На мій погляд, все ж таки адекватних людей на землі набагато більше, тож рано чи пізно мир, добро та любов точно переможуть.
It tastes kind of bitter to say I'm sorry when I know that I did nothing wrong. You think you're better.
Привіт-привіт! Вітаю вас з півдня Франції, з міста Сен-Рафаель і Фрежюс, куди ми відправимось незабаром. Тож далі ви будете бачити трошки мікс випусків, які я зняв раніше, і які я буду знімати прямо зараз на півдні Франції, Лазуровому узбережжі та поряд в Італії. Тож запрошую вас сьогодні дізнатись про два дивовижних міста. І в ці міста ми з іншими українцями вирушили разом з Валерієм з Лазурового узбережжя в чудову екскурсію, які в нас тут проводяться вже понад 3 роки. Майже щовихідних ми їздимо кудись з Оленою та Валерієм загальним транспортом або на машинах, щоб дослідити південь Франції та Італію поряд. І зараз ми приїхали в Сен-Рафаель, місто, яке знаходиться в департаменті Вар за масивом помаранчевих скель Естерель, і де знаходиться головний музей Луї де Фюнеса у всій Франції, куди ми з вами трошки пізніше обов'язково завітаємо. Ну а зараз ходімо через автобусну станцію вуличками поряд, в старе місто та головний археологічний музей.
Everybody, I'm getting sick of playing along. All of these mind games is keeping.
Цей археологічний музей є повністю безкоштовним, що нас дуже вразило, бо він є дуже великим та цікавим і розповідає історію цього узбережжя ще з часів античності, коли тут проходили важливі морські торгівельні шляхи Римської імперії. Як ви бачите, тут зберігаються римські амфори, знайдені під час підводних археологічних розкопок тут неподалік, а також інші артефакти, фрагменти посуду, елементи кораблів, інші предмети побуту, які свідчать про активну торгівлю вином, оливковою олією та іншими продуктами між Галією та Римом понад 2000 років тому. Там є навіть історія про тих людей, які то все діставали з дна узбережжя та то все поступово досліджували. Після цього ви зможете вийти у внутрішній двір, щоб побачити цю всю будівлю зі сторони, а також зрозуміти, що цей комплекс музею розташований поруч зі старовинною романською церквою Сан-Рафе, яка виглядає майже як археологічна пам'ятка просто неба. До речі, назва цього міста й виникла від Архангела Рафаїла, одного з трьох головних архангелів у християнській традиції. Його ім'я за давньоєврейською означає «Бог зцілює» або «Боже зцілення». Тому з давніх часів Рафаїла вважали тут покровителем всіх мандрівників та моряків, які раніше приходили в більш маленьку капличку молитись перед відправленням в море. Церква там просто дивовижна, світла, красива, з багатою історією, божественним світінням та певним підземеллям, куди можна було спуститись. Ну а потім ми ще й піднялись на її укріплену башту, щоб подивитись грандіозну панораму на всі 360 градусів, на старе місто, порт, Середземне море, той самий пейзаж, який століттями бачили моряки, купці та всі мандрівники цього регіону. Це місце реально дозволяє буквально відчути, як історія Сен-Рафаеля переплітається з морем та античним світом. Нам там всім дуже і дуже сподобалось.
My mistake. I thought my love was the only one to decorate your heart.
В музеї вже також були різдвяні та святкові листівки, як і все місто було вже прикрашено. В ось такі жовто-блакитні прапорці, як і наш прапор України, що було приємно побачити. І навіть вам таку штуку скажу, що там неподалік є Київ. Та ні, не той Київ, звісно, а магазин з назвою Київ, де продаються різні наші продукти. Тож будете там, можете в нього завітати. На Google картах його легко можна знайти. А ми тим часом пішли трошки на базар, щоб зануритись в атмосферу місцевих жителів, ну а потім вже відправились на наступну локацію. Далі ми повернулись на вокзал, пройшли через нього і пішли до будинку, де розташований музей відомого актора Луї де Фюнеса. Придбали квитки на всю групу і пішли то все дивитись на власні очі. Луї де Фюнес – один з найвідоміших і найулюбленіших акторів Франції, символ французької комедії ХХ століття. Він народився в 1914 році в Парижі, а прожив 68 років. Помер у 83 році в місті Нант від серцевого нападу та похований там неподалік. Загалом де Фюнес прославився у зрілому віці. Справжня популярність прийшла до нього вже після 40 років, коли він почав зніматись у фільмах, які сьогодні вважаються класикою. Серед найвідоміших робіт це «Жандарм Сен-Тропе», «Фантомас» та інші, де його вибухова міміка, енергія і темперамент зробили його абсолютно унікальним актором, на фільмах якого зростав з батьками і я, може, і ви також. У музеї зберігаються особисті речі актора, фотографії зі зйомок, листи, костюми, кіноплакати, афіші та архівні відео. Окрема частина експозиції розповідає про його приватне життя. Де Фюнес дуже любив садівництво, особливо троянди, яким присвячував багато часу у власному маєтку. У музеї також показано, яким він був поза кадром – спокійним, закритим, скромним, зовсім не схожим на своїх вибухових кіногероїв, але все ж таки дуже вимогливим та час від часу капризним. Це місце обов'язково раджу вам відвідати, якщо ви також хочете зануритись в ті спогади дитинства чи юнацтва, коли, може, і ви також дивились його фільми.
Merry Christmas, screw your New Year. Merry Christmas, Screw your new year. I hope next year on Christmas Eve I'm with someone.
Далі ми вийшли з цієї будівлі, щоб передати вам всім вітання та піти в сторону набережної, де можна було побачити вже гарні краєвиди як на місто, так і на море, подивитись на величний собор, колесо огляду, різдвяну ярмарку та дізнатись ще й кілька цікавих фактів про це місто. Потім ми пройшли через гарно прикрашену площу з ось такими кульками та пішли до головного собору міста, який також, як і масив скель Естерель, виглядає в такому червоному та помаранчевому кольорі. Тут нам Валерій перед собором розказав цікаві факти, бо він дуже полюбляє історію і з задоволенням то все грамотно може донести. Він нам розказав, що цей собор міста Базиліка Нотр-Дам-де-ла-Віктуар – одна з найпомітніших і найвпізнаваніших споруд міста. Собор був збудований наприкінці 19-го, початку 20-го століття у неовізантійському стилі, що є рідкістю для Лазурного узбережжя, бо він не схожий на жоден інший. Його зводили як символ духовного відродження та подяки за збереження міста, і також як велику міську святиню на тлі стрімкого розвитку курортного Сен-Рафаеля. Храм вирізняється масивним куполом, багатими мозаїками, аркадами та світлим інтер'єром, виконаним із місцевого каменю та мармуру, що добре тримає середземноморське світло, яке просочується крізь певні вітражі. Собор домінує над старим містом і портом, його добре видно з моря. Саме так це і було задумано, як духовний орієнтир для мешканців і моряків, які століттями підходили до цього узбережжя. А ще цього разу ми всередині побачили великий вертеп, що нам дуже сподобалось. Потім ми вийшли на набережну і всі сказали: "Вау, яка краса! Ви подивіться лише на квіти, які там були, це щось неймовірне. Побачите взимку такі сорти і кольори". Наші дівчата всі були зачаровані тією красою, робили багато фотографій і сказали, що Сен-Рафаель – це one love. Тому всім українцям, які тут проживають, велике від нас вітання. Ваше місто дуже чудове та душевне. Потім ми пройшлись трошки в сторону оглядового колеса, побачили невеличку зону ярмарки та відпочинку, де, напевно, ввечері збираються всі місцеві жителі. Зробили фото з ведмедиком та пішли далі в кінець набережної, яка має назву Наполеона Бонапарта. Бо саме сюди він приплив ще у 1799 році та висадився на це узбережжя, коли повернувся з єгипетського походу. А ще в кінці набережної є дуже важливий пам'ятник святого Архангела Рафаїла, який тримає за руку хлопчика Товія, який відправився на пошуки родичів, щоб взяти гроші та вилікувати свого батька, який на той момент осліп. На своєму шляху хлопчик зустрів цього архангела під видом звичайної людини, який взяв його за руку і повів за собою. Під час їх подорожі та купання в річці на Товію напала велика риба, але Рафаїл сказав не лякатись її, а спіймати та взяти з собою. Серце та печінку зберегти, щоб захиститись від зла, а жовчі риби взяти для лікування очей батька.
І коли він повернувся та зробив це все, тато прозрів та почав бачити. Саме тому в цьому пам'ятнику цей хлопчик тримає в руках ту рибу, а цей монумент є символом духовних наставників та провідників для всіх віруючих, моряків та мандрівників.
I've got your gift wrapped in your eyes on our Christmases.
Ця набережна в Сен-Рафаелі просто дивовижна. Тут релаксово грає музика, багато лавок є і можна відпочити. Рекомендую всім обов'язково тут побувати. Нам всім все там дуже і дуже сподобалось. А музика та пісні зі всіх гучномовців на набережній додавали гарного та святкового настрою. Оце вони молодці. Браво місту та мерії, які там душевно так все прикрасили. І це я вам по секрету скажу, що ми ще увечері сюди повернемось на фіналочку, так би мовити. Ну а зараз давайте відправлятись далі, в сусіднє місто, де ми з вами побуваємо трошки у буддистів, а трошки і в Римській імперії. А тепер ми йдемо в гості до буддистів. Приїхали вже автобусом номер 3 з автовокзалу Сен-Рафаеля у Фрежюс і будемо шукати, а де тут буддисти знаходяться. Вони так далеко, далеко заховались. У цьому місті Фрежюс поряд з буддійською пагодою Паготонгентю розташований великий меморіальний комплекс Меморіаль де Гер ан Індошін, який присвячений пам'яті загиблих військових і цивільних, пов'язаних з війнами Франції тоді в минулому у В'єтнамі, Лаосі та Камбоджі. На територію цього меморіалу та кладовища поховано близько 17 тисяч людей. Серед них тисячі солдатів із країн Азії, які служили у французькій армії та загинули під час Першої, Другої світової війни та післявоєнних колоніальних конфліктів. Ми прийшли сюди, щоб дізнатись про це місце більше, і Валерій нам розказав трошки важливих фактів про ті події. Але загалом це місце тиші і пам'яті. Воно зачинене увесь час, і тільки в певні дні протягом року його відкривають для всіх. Тут дуже глибоко та сильно відчуваються ці всі події, а особливо через сусідство з духовним простором буддійської пагоди, куди запрошую тепер всіх нас піти, подивитись то все і трошки дізнатись, а як там все виглядає всередині.
Don't think it's worth it being somebody else. Will you ever be satisfied? If you don't like me, if you don't like me, I don't understand.
Вітаю вас у буддистів. Ми приїхали в місті Фрежюс на таку велику пагоду. Тут говорять, що треба пошепки розмовляти, трошки тихенько, щоб бути в медитації. Тож ходімо, подивимось цю територію разом. Далі ми з українцями побачили напрямок, як треба йти їх територію, та пішли гуляти.
Роздивлятись то все навколо, робити багато фотографій, відео, бо відчули себе вже десь не у Франції, а трошки в Азії. Ця буддійська пагода була збудована в 1917 році за ініціативи в'єтнамської, тоді індокитайської буддійської громади і за підтримки французької влади. Загалом пагода – це традиційна буддійська культова споруда, призначена для молитви, медитацій, збереження реліквій та духовних практик, яка символізує шлях до просвітлення і внутрішньої гармонії. Цю пагоду створили як духовний простір для солдатів і робітників з французького Індокитаю, які перебували у Франції ще під час Першої світової війни. Вона вважається однією з перших буддійських пагод у всій Франції та однією з найстаріших в Європі. Архітектура тут поєднує в собі традиційні в'єтнамські буддійські форми з цим європейським ландшафтом та лісом навколо. Ну а сам простір від початку замислювався як місце тиші, молитви та пам'яті у символічному сусідстві з тим військовим меморіалом поруч.
Загалом це цікаве місце, але, як сказали наші українці, особливо ті, хто подорожував по світу і був в Азії, що тут не відчувається певний дух, тобто що це все створено штучно і немає тут ніякої атмосфери.
Можу сказати, що так, я також не відчув там нічого, окрім можливості трошки доторкнутися до цієї культури та познайомитися з їх історією та традиціями. Бо особисто мені Азія ще не близька, я там ніколи не був. Може, колись полечу пізніше, ну а поки що роблю тільки невеличкі кроки, щоб з цим всім познайомитись.
В цьому храмі навіть є можливість вдарити в колокол. Треба загадати бажання, а потім силоміць це зробити. Ось така тут є атракція.
Потім ми зробили спільне фото та відео, як завжди, подивились зовні на їх молитвений дім, куди заходити було не можна, тільки подивитись зовні крізь певну решітку. Подякували цьому місцю за те, що воно нас також трошки розширило по нашим знанням, і пішли собі пішки далі, тепер вже до Римської імперії. І вже за кілька хвилин ми прийшли до такого парку з великими красивими соснами пінія у вигляді парасольок. Мені вони дуже подобаються. Якщо і вам також, ставте лайки прямо зараз. І ходімо разом з нашою групою подивимось, а що тут є ще, та дізнаємось декілька цікавих фактів.
Юлій Цезарь просив передати вам вітання, і він сказав, що в них тоді було все добре. Позаду мене ви бачите великий акведук, яким вони поставляли воду в місто Фрежюс. І, до речі, Фрежюс був центром Південної Галії і взагалі мав дуже велике значення за часів Римської імперії.
Фрежюс Раніше він називався Форум Юлія і отримав свою назву ще в античні часи на честь Юлія Цезаря. Це місто було засновано в першому столітті до нашої ери як важливий римський військовий торговий центр, саме тут на півдні. І тут знаходився один з ключових портів Римської імперії, велика база флоту та адміністративний центр, який конкурував навіть із Марселем. У Фрежюсі були амфітеатр, терми, акведук, великі дороги і укріплення – усе, що свідчило про його стратегічну та політичну вагу тоді в античному світі. І окрема гордість цього міста – це акведук Фрежюса, який був збудований ще в ті часи, біля якого ми зараз знаходимось. Римляни проклали його на десятки кілометрів із гірського масиву поряд, щоб постачати чисту воду до міста, лазень та фонтанів. Частини цього акведука збереглись до сьогодні. Це камінні арки і канали, які можна побачити також ще в околицях Фрежюса. І вони вражають точністю інженерних розрахунків, які виконані були тоді без сучасної техніки. Взагалі, це один з найкраще збережених великих римських акведуків тут, на півдні Франції, та наочне нагадування про велич Римської імперії ще за тих часів. Ну а я не знаю, як тоді жили та що їли ці римляни, але майже щоразу ми точно щось коштуємо і робимо український пікнік разом зі всіма. Тому трошки перекусили і пішли собі далі на наступну локацію.
A really good Christmas time. I wish that
Потім ми пройшли дорогою через зруйновані колони того акведука і зрозуміли, наскільки в них там тоді все було масштабно. І вже за 5 хвилин були біля невеличкого римського театру, але який не справив на нас ніякого враження.
Якщо казати про цей римський театр, то в нього на Google Maps відгуки 3,7 бала. Я тепер розумію, чому ми прийшли, а тут металеві конструкції. Тобто того театру з каменю, який був спочатку, його вже не залишилось. Тому прямо зараз у Фрежюсі ми прямуємо ще на велику арену, яка більш грандіозна споруда і повинна нас вразити. Тож ходімо, подивимось, а що там.
Потім ми пішли пішки далі по вулицях уздовж старого міста та великих стін, місцевого кладовища і побачили навіть красиві кольорові платани та певні квіти. Закинуту також фабрику вина побачили по дорозі, ну і підійшли вже потім до великого амфітеатру, де нас зустрічали певні римські котики, які сказали «Allez-y, allez-y, monsieur, madame», тобто проходьте, проходьте, s'il vous plaît, але після оплати 3 євро. Саме стільки коштував туди квиточок.
let's talk about a real good Christmas
Ганяйте мені биків і звірів, будемо зараз родео тут влаштовувати. Зараз ми прийшли на арену Фрежюса. У Римській імперії це був великий театр, де знущались, скажу чесно, над звірями, з тваринами певними і над людьми. Я проти такого. Звісно, це не Колізей, в Колізеї ще було більше страждань. Тому така собі тут атмосфера.
Ця арена вміщувала приблизно 10-12 тисяч глядачів, що для тих часів було дуже багато. Сюди сходились мешканці не лише міста, а й навколишніх поселень. І тут постійно проходили гладіаторські бої, полювання на диких також тварин, публічні різні видовища та святкові події, які для римлян були не просто розвагою, а частиною політики і способу тримати народ у захопленні та й лояльності до правителів. Бо що людям треба було у всі часи? Хліба, вина та певних видовищ. Сьогодні ця арена частково зруйнована, але її масштаб все ще відчувається. Стоячи тут, легко уявити рев натовпу, шум металу та той драматичний дух Римської імперії, який і досі ніби витає в повітрі. Але нам там було, скажу чесно, не дуже окей, тому ми швиденько пішли собі далі. Далі ми направились до старого міста і побачили одразу пам'ятник Юлію Цезарю, який мав тоді найбільший вплив і після якого дуже багато чого було побудовано та завойовано по різним різним територіям. І вже за кілька хвилин ми були на центральній площі міста, де в той час вже активно йшли приготування до свята.
Зараз ми вже прийшли на головну площу Фрежюса, де ви, як бачите, дуже багато людей, тому що вони починають святкувати Різдво.
Окрім ярмарки, в них там є дуже красивий та великий собор, який точно вартий вашої уваги. Якщо будете десь там неподалік, чи може захочете приїхати та прогулятись нашим маршрутом, приходьте і сюди також. Це унікальний собор святого Леонтія. Його найдавніші частини датуються взагалі 5 століттям, а сучасний вигляд сформувався протягом 11-13 століття, що робить собор одним з найстаріших церковних комплексів на всьому півдні Франції. Особливість його в тому, що це не просто одна будівля, а цілий середньовічний ансамбль. Тут є кафедральний храм, баптистерій, єпископський палац та рідкісний для півдня Франції клуатр. Це внутрішній монастирський дворик, і саме цей клуатр вважається справжньою перлиною, бо він зберіг дерев'яну стелю з розписами 13 століття, де зображені біблейні сцени, фантастичні істоти та символи, що майже не мають аналогів у всій Франції. Оце все створює тут дуже камерну та тиху атмосферу, ніби ти опиняєшся не в туристичному місці, а в живому фрагменті цього середньовіччя. Ну а потім ми вийшли на вулицю і побачили, як людей ставало ще більше. Ярмарка була вже у самому розпалі, а місцеві французи готували якісь реберця та ковбаски гриль на вогні та розливали всім глінтвейн.
To burn and quiet.
Наприкінці ми вирішили повернутися потягом в Сен-Рафаель одну зупинку, щоб побачити магію цього міста і вночі. Як ви бачите, там дійсно відбувається казкова історія, яка додає різдвяного і новорічного настрою. Тож приїжджайте в Сен-Рафаель та Фрежюс обов'язково. Ну а ми разом з нашою командою та музикантами цього міста вітаємо вас всіх зі святами та запрошуємо вже за тиждень зустрітись у великому різдвяному та новорічному випуску, де ви побачите найкрасивіші локації та ярмарки всього лазурового узбережжя Франції.
You were my real. And when I'm sad, you were a clown. And if I get scared, you always around. C'est un film avec Bill Murray. They say we young and we don't know. We won't find out until we grow. Well, I don't know if all that's true, 'cause you got to me and they. Merci beaucoup. I got you, babe. They say I love won't pay the rent before you get home and money is our man.